Звичайне в нашому розумінні навчання в школах в реаліях сьогоднішнього дня стало неможливим. Отож, наші педагоги використовують нові форми організації освітнього процесу, аби наші діти росли розумними і освіченими, незважаючи ні на що. Щоб більше дізнатись про ці форми навчання, ми звернулись до спеціаліста. Розпочався новий навчальний рік. Звичайно, для всіх нас зрозуміло, що він досить непростий, але ми б хотіли поговорити з вами про ті форми навчання, які, можливо, не зовсім ще знають наші батьки, розуміють. Давайте попробуємо пояснити їм це, аби вони знали, як навчатимуться їхні діти. Тож для початку розкажіть, будь ласка, які форми освітнього процесу загалом є?
Організація освітнього процесу може здійснюватися в очному, дистанційному режимах або за змішаною формою навчання, яка поєднує і очне навчання, і дистанційне.
Так сталося, що в нашому місті є ті школи, в яких нема підвальних приміщень, вони навчатимуться тільки дистанційно.
Дистанційно, так.
Але є і інші школи, які навчатимуться в змішаній формі. Розкажіть, будь ласка, саме про змішану форму навчання.
Ну, змішана форма, я тільки що казала, що поєднує і очне, і дистанційне навчання, і його організувати можна по-різному. В межах предметів. Наприклад, такі предмети, як математика, мови, можуть вивчатися очно в класі з вчителем, а інші предмети, такі як мистецтво, трудове навчання, можуть вивчатися дистанційно. Можна організувати змішану форму навчання для різних груп дітей одного класу. Одна група дітей учиться очно, а інша дистанційно. Причому дистанційно вона навчається в асинхронному режимі. Що це означає? Це означає, що діти отримують завдання або матеріали уроку через телефонні зв'язки. Це може бути і Viber, це може бути і Skype, або на освітній платформі. І працюють вони самостійно. Хоча в них є можливість отримати індивідуальну консультацію у вчителя. Можлива організація змішаного навчання ще й в такому випадку, коли частина класу навчається безпосередньо в школі, а частина дистанційно, причому в синхронному режимі. Це можливо тільки в тому випадку, коли в нас є наявна техніка, тобто обов'язково має бути веб-камера і швидкісний інтернет. І тоді вчитель може одночасно працювати і з дітками, які знаходяться в класі, і з дітками, які працюють дистанційно.
Чи є в наших школах такі можливості?
Поки що не в всіх школах є такі можливості, але ми над цим працюємо.
Я так розумію, що нашим вчителям постійно приходиться опановувати ці нові форми роботи. Як ви, як спеціаліст, як ви можете сказати, наскільки швидко вони це роблять?
Наші вчителі вже звикли адаптуватися. Вони на сьогоднішній день отримали методичні рекомендації Міністерства освіти і науки, опрацювали їх, школи провели батьківські збори, де опитали батьків, яку форму організації обрати. І тому школи на своїх педагогічних радах вже затвердили форми організації освітнього процесу з урахуванням побажання батьків.
Тобто нашим батькам можна не переживати, незважаючи на те, що для них це дійсно нові форми роботи. Якість знань не буде гіршою, ніж була раніше. Можна так сказати?
Можна сказати, що вона не буде гіршою, тому що ми вже маємо практику організації дистанційного навчання.
Тож в реаліях сьогоднішнього дня яке головне завдання адміністрації школи?
Ну, головне завдання було і залишається створити безпечні умови для перебування дітей у школі. Під час повітряної тривоги всі, хто знаходиться у закладі, мають організовано послідувати до укриттів і там знаходитися до тих пір, поки не завершиться тривога.
Тобто адміністрація відповідає за життя і здоров'я дітей повністю?
Так, несе відповідальність саме адміністрація закладу. В разі нестачі місць в укриттях для всіх дітей одночасного перебування, то школа організовує навчання по змінах.
Ми зустрічаємось з вами саме на початку нового навчального року, 1 вересня. Отож, у вас є можливість привітати всіх з цим святом.
Я дійсно вітаю всіх з цим святом і хочу побажати всім, перш за все, це мирного неба над Україною. Терпіння, наснаги і вчителям, і батькам, і здоров'я, без цього ніяк. І всього самого найкращого.
Отож навчайтесь, здобувайте знання, котрі вкрай необхідні нації, котра виборює свободу і незалежність, а найближчим часом будуватиме нову державу, наймогутнішу і найпроцвітаючу в світі.